Так, друзі, вітаю. Зараз ми знаходимося біля щита житлового будинку в, в рамках теми регламентної роботи. Зараз покажу, які регламентні роботи проводяться безпосередньо на щитовій. Це житловий будинок. По-перше, регламентні роботи по обслуговуванню щита які бувають? Чергові, да? Раз в місяць ми знімаємо показники лічильника. От, і заодно дивимося, що необхідно зробити в щитовій, які ну, регламентні роботи, де, де десь заміряти напругу, подивитися, чи запобіжники в нормальному стані, тобто об, обслугувати його. От. Які ще бувають регламентні роботи? Планові, позапланові. Позапланові, тобто аварійні. Якщо ми будемо робити планові регламентні роботи, тобто обслужити повністю щит, підтягнути болти, перепровірити повністю все, забити кінцеві, поміняти вставки плавки, ми повинні попередити мешканців будинку.
Мешканців цього будинку.
Саме так. От. Тобто з кондачка, якщо аварійна ситуація, позвонили, що десь е, щось сталося, тоді ми виключаємо, тут вже робити нічого. От. Е, зараз ми робимо умовно черговий огляд, чергову регламентної роботи. Тобто, Данька, записуй. Це все, що ми робимо, ми повинні записувати. По-перше, адреса, допустим, пиши там Бендери сто вісімдесят, ми не будемо казати. Потім номер лічильника. Записуй, знову ж таки, нуль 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 нуль, неважливо. Показники лічильника. Знову ж таки там нуль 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 один. Червона, це вже після коми ми не передаємо цей показник. Зрозуміло, так? Да? Далі, що ми робимо далі? Нам необхідно, ось ми бачимо три шини, три фази приходять. Вони всі під напругою. На них знаходяться е, запобіжники. Оце ось група запобіжників, яка йде на стояки безпосередньо на е, квартирі. Нам необхідно просто-напросто, тупо, є такий інструмент, називається пірометр. Бачимо, да? двадцять два градуса, він не нагрітий. Тобто абсолютно нормальний. Далі. двадцять п'ять в межах. Нижній.
двадцять сім. Е, В межах не нагріти, але на нього треба буде звернути увагу при е, нормальному обслуговуванні. Тобто, бачимо, да? Не перегріваються. Заміряємо <coughs> напругу. Е, Корпус щитової, він же ж заземлений, він і занулений. Тобто, люб-, люба корпусина, це у нас іде нуль. До шини найближчої двісті двадцять чотири вольта. Бачимо. двісті двадцять п'ять, записуй, Денька.
Скільки?
двісті двадцять чотири, двісті двадцять п'ять
Просто один запись.
і двісті тридцять вольт. Тобто в межах майже перекосу немає. Тобто щит поки, е, більш-менш в, в надійному цьому. Що ми бачимо?
А напомните третий, пожалуйста.
О, е, двісті двадцять чотири.
двести двадцать четыре.
Ні, от третій, третій.
Первый, второй, третий.
двісті тридцять. Е, так, тепер ми бачимо, стоять жучки. Е, записуй. Необхідно буде при плановому регламенті замінити вставки плавки на середній шині і на нижній. Зрозуміло, да? Тобто таким чином проходиться. При бажанні витерти пилюку, ну це вже коли будемо обслуговувати повністю. Все, дякую. Тепер, хто хоче погратися.